Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні будемо строїти дом на дереві. Дивіться, я на свині. Я її приручив і тут такий построїв забор. Ну тут ще є лошадка, я її теж приручив. І вона тут. Так, треба відкрити, щоб її загнати. У мене в цьому сундуку, ну, є оці матеріали для, ну, строїв забор. Оцей. Да? І я ще біля свого основного дому, там, бачите, є драбину ще поставив. От там зверху. Я не знаю, просто її поставив, щоб можна було на елітрах літати. Ну, я зараз в креативі все одно. Ну, коли буду в виживанні. От я можу тако. І, коротше, полетіти, да. Тут беремо зілля нічного бачення, щоб можна було бачити. Ну, бо темно. Оце червоний квадрат, може ви бачили в тому відео. Це я построю великий такий червоний і його взірву. Коли буде п'ятдесят підписників набереться, то я його взірву. Ну, зараз я його розкладу швидко, пришвидшу. Будемо тут починати строїти. Я взяв дерево, або можна зробити дерево, ну, оцей паросток. І поставити, і щоб він вирос. О, є. Все, да, тільки тут треба забрати оце. Все. Да. Вскопуємо і будемо наверх копати. Так, починаємо строїти основу. Тут, тут, так, так, так. Є, ну, вона буде та, невелика така.
Будемо далі оці листя ставити тут багато. Ставимо. Будемо починати строїти стіни. Вони у нас будуть жовтої древесини і з розової. В цих блоках буде чотири яруси. Ну, жовтий, розовий, жовтий, розовий. Ми достроїли стіни, далі переходимо до криші. Будемо зараз прикрашати там дім, подивимося, поставимо скло, факели і багато ще чого. Ставимо скло і це всіх боків. Все ми поставили.
Я би ще хотів поставити оце е, вішалка для броні. Зараз тільки треба знайти. А от вона, стійка. Щоб поставити зараз всю броню свою. Так, є. Зараз ще покладемо варильну стіл, стілку. Так, е, а де вона? А от стійка. Ставимо і все. Зараз будемо прикрашати броню ставити. Все ми поставили і викидаємо. Ну і все ми прикрасили. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть у коментарі, яке мені робити наступне відео. Усім пока!